Слава Україні! На продажі є Fiat Freemont два нуль Multijet, сто двадцять п'ять кіловат, сто сімдесят кінських сил на німецькому роботі з подвійним сцепленням фірми Getrag. Робот, е, я би сказав, згідно мого досвіду, він не настільки надійний через те, що люди не міняють масло. Взагалі коробка є надійна, це німецька коробка, але люди не міняють масло, і ці коробки чомусь є дуже багато випадків, що вони ламаються. Але це тому, що нема заміни масла, бо це є взагалі коробка дуже міцна, надійна, але чомусь такі випадки стаються, що є. Менше з тим, е, е, розкажу про автомобіль. Автомобіль пригнаний мною особисто з Німеччини. Автомобіль у нас семимісний, на максимальній комплектації. Автомобіль у нас має датчик світла, датчик дощу. Є омивачі фар. У нас двадцяті такі великі диски на резині Michelin. Диски у нас фірми BORBET. Німець за ці диски заплатив п'ять тисяч євро без резини. Він їх докупляв до цієї машини і доставив до них проставки. Видно, якої фірми, якщо сфокусується. Попробую сфокусувати. У нас виробітків взагалі-взагалі немає. І тут якісь люди перейдуть. Ну, у нас автомобіль має безключовий доступ. Кнопочка закривати. Вікна у нас всі рідні. Автомобіль у нас дванадцятого року. Сидіння у нас в ідеалі. Покажу так повільно. Тут по-любому будуть якісь такі тріщинки завжди на шкірі, бо це шкіра. Завжди будуть, бо тому що шкіра так заламується і таке буває, в залежності, який кусок шкіри, з якого елемента і що за шкіра. Але переважно в цих місцях, всіх автомобілях чомусь ця шкіра. З тої сторони ніколи не заламується ідеально, а тут завжди чомусь так заламується. Обшивочки в нас в ідеалі. У нас є електропривід складання зеркал, блокування задніх дверей від дітей, вікон. Тут у нас можна, є такий переключатель, де можна звідси це світло включати і регулювати підсвітку екрана і всього іншого. У нас є люк, який відкривається в двох положеннях, зсовується всередину і піднімається в стандартному.
Пробіг у нас автомобіля сто шістдесят дев'ять тисяч. Ні один кілометр не кручений. Для бажаючих, які люблять по карвертикулу пробивати, він код. Покажу, які тут у нас є карточки. У нас є ручний тормоз, це ця лапка, в якому вона стані. Тут є пилючка якась є, і покажу, яка педаль одна друга. Щось там мінімальне, мінімальне є, але такого. Коврички в нас теж з цієї моделі приїхало з Німеччини автомобіль. Автомобіль купляв в жінки в Німеччині. Покажу кермо. Тема є для керма. Ніколи не встигаю це розказати. У нас е, була епідемія коронавірусу. І е, під час епідемії коронавірусу люди дуже користувалися антисептиками. Вони терли все цими антисептиками, що могли і не могли. І за ці два роки цього коронавірусу і в Німеччині, я дуже багато років їжджу, і так ніколи не пошкодили кермо в автомобілях і ручки передач, як за ці роки коронавірусу. Вони терли ці рулі, коробки передач по сто разів на день. І руль він не стертий, а він дістає такі, як прогорівші плями. По тертості, якщо зблизити це фокусіровкою, от такі білі плями, це пороблено. І все це саме на ручці. При пробізі сто шістдесят дев'ять тисяч. Як є такі люди, скажуть, скручено, в Німеччині піду в салон для бажаючих і зніму машини з пробігом вісімдесят тисяч. І там буде, може бути гірше, в залежності хто наскільки тер це кермо. <laughs> Сидіння в нас має електропривід, має мікроліфт вверх-вниз. Так, що ще показати далі? У нас автомобіль має трьохзонний кліматронік. Тут ззаду у нас є кліматронік для задніх пасажирів. І ми маємо монітор для задніх дітей. У нас автомобіль е, е, має відтворення Bluetooth аудіо, має, має Bluetooth. І крім цього, е, тут є розділено на трьох абонентів користування мультимедією. І в нас є ді ві ді, читає ді ві ді, що тут одночасно можна дивитися три різних фільми. На передньому екрані цьому, що є, і на цих двох. Все розділено окремо, що задні діти мо-, діти можуть дивитися два окремі мультики. У нас є пульт, звичайно, до цього. Пульт у нас в стані ідеал. Такий, як був би ніколи не користований. Зверху ми маємо, як ці, є дефлектори для, для цього ряду пасажирів, для другого. І теж для третього ряду пасажирів теж є дефлектори. У нас є підлокотник.
Карманчики в двох сидіннях. Тепер покажу, як складаються ці сидіння. Берете за цей рычажок. І задні пасажири легеньким рухом однієї руки, і ці сидіння складаються. Звичайно, вже посунути сюди трошки треба сили при-, прибавити, щоб поставити цю спинку, зафіксувати. Після цього цей низ має щолкнути. І тут в нас, крім цього, в цьому автомобілі є таке дитяче сидіння. Це щоб не докупляти підставку, бо як дитина не має росту, я не пам'ятаю точно, сто сорок чи сто п'ятдесят сантиметрів, то вона мусить їздити в автомобілі з цією підставкою. А тут її не треба, бо тут е, є таке передбачено з двох сторін, це для двох дітей зроблено. Так, задня в нас резина. Резина в нас в стані ідеал. Все в нас Michelin Latitude. Авто не має в нас сколів взагалі-взагалі. У нас є фаркоп на ключик. У нас є задня камера, лед підсвіточка. Ця ляда в фрімонтах іде зі скловолокна. Вона не металічна, вона ніколи не буде ржавіти. А закривається як. Я сам в шоці, бо маю різних кросоверів, і там та хля... е, задня ляда завжди хлопає, стукає, а тут як? Вона закривається навіть з таким приємним звуком, не так як метал це хлопає. Вона так плавно закривається. Покажу, що в нас є знизу. Знизу ми маємо насос, домкрат, викрутка, ключ до куліс. Тут ми маємо фонарічок. Є фонарічок, можна брати з собою і підсвічувати. У нас є парктронік задній. Тут ми маємо підсвітку. Ця підсвітка вдень не світить, але тут є підсвітка і так зручно, я покажу, як це виглядає. Ви стоїте і вам світить ззаду під ноги. Не так, як в більшості автомобілів воно світить в багажник чи десь тут зверху. Тут зверху теж є підсвітка. Але ця підсвітка так приємно зроблена, що вона світить тут на вулицю. Авто у нас все в рідній фарбі, без підкрасів. Навіть ті є такі наклеїчки. Обшивочка з цієї сторони, як виглядає, покажу. Ці сидіння у нас ще якось тут е, суваються взад-перед. Є такий ще рычажок. І для похиляння спинки тут ми маємо. Тут теж так сидіння складається, що дуже зручно заходити. І теж є така сама така підставка, як з цієї сторони для дітей. А, воно блокується. Так, треба щолкнути, щоб воно шкіра.
Тут теж у нас є безключовий доступ. Я зразу тільки руку вставив і блимає поворотник, бо він розпізнає, бо ключ в мене в кишені. Покажу ключ. Ключ в мене в кишені. Воно розпізнає ключ і зразу блимає на цьому. Відкриває автомобіль. Тут теж можна блокувати двері з пасажирської двері. Музика в нас в автомобілі Alpine. Музика дуже хороша. Тут сидіння в нас е- регулюється теж. Е- в сидінні в цьому в нас є така дуже цікава сховка. Як це виглядає? Вона досить немаленька. Під сидіння в нас якийсь замонтований блок. Тут ми маємо розетку. Я вже говорив, що це в нас є ді ві ді, тут відтворює Bluetooth аудіо. У нас трьохзонний кліматронік, навігація і користування автомобілем все відбувається через цей монітор. Все через, е, навіть нам треба підігрів сидінь. Ми його маємо тут. Клімат у нас теж є тут. До речі, забув розказати. Тут я перезаправив кондиціонер. Поїхав до, на станцію техобслуговування, сказали, що треба тут добити сто грам ще цього клімату, бо його тут бракує, щоб воно краще холодило. І добили, і він працює ідеально. У нас є місце під флешку, тут маємо. І тут, я, тут є, в нас є підлокотник, він сувається. Теж він піднімається. І в цьому сховку ми маємо місце на флешку. І теж ми маємо місце для заряджання телефону. Так, що ще тут показати? Підсвітка в зеркалах, це стандартно. Такого тут. Тут ми маємо таке цікаве, тут ми можемо поставити окуляри, а тут ставиться, щоб бачити, що роблять діти. Це як такий сімей... сімейний кросовер, і щоб було видно, що роблять діти, щоб за ними дивитися. Крім цього основного зеркала, можна дивитися тут, що роблять діти. У нас є бардачок такий досить великий. І в нас є всі документи до реєстрації в сервісному центрі. У нас є сертифікат відповідності, покажу, де він у нас є. О, однією рукою, секундочка, однією рукою це трохи незручно. Сертифікат відповідності, великий малий німецький бріф. Авто у нас першого нуль восьмого дванадцятого, маємо він-код для бажаючих. Забув показати ці вікна. Вікна у нас всі дванадцятим роком, бо автомобіль без єдиного підкрасу. Диски у нас всі ідеальні, BORBET.
І як виглядають фари? Це рідкість, що були фари. На... Повторюю, на автомобілі їздила жіночка, і вона далі міста не виїжджала. Вона казала, що вона на... по автобанах боїться їздити, вона тільки дітей в школу. Зі школи. А як працює двигун? Це є два нуль Multijet, такий самий двигун, як стоїть на Фіатах Ducato і на Добло. Цей капот відкритий, я завжди забуваю, як його відкрити. Десь тут має бути така жабка. Але запам'ятати це автомобілів багато і в кожному по-різному. Тут у нас є така жабка. Під капотом у нас не мито. Болти. У нас цей капот має піропатрони. Вони є для адаптивного захисту пішохода. Як пішоход попадає на автомобіль, то ці піропатрони вистрілюють, капот припіднімається і пасажир не, пішохід не б'ється в, лоб, в, в лобове стекло, а він підлітає, як на машині, щоб його не забило, і він падає в машині на дах. Він якісь травми, звичайно, дістане, але він буде живий. Так. Рідина у нас чистенька. Це, звичайно, не можна робити на заведеній машині. Але заради підписників це мус зробити, щоб люди бачили, бо там щось собі придумають, гази йдуть, ще щось. Наші люди люблять попридумувати. І мус це все познімати, показати. Ці лінії, не знаю, що це означає. Це при теогляді німецькому щось тут таке малюють, пишуть. Це з двох сторін на цих фарах. Що це означає, як хтось знає, хай напише. У нас двигун не митий взагалі-взагалі. Працює ідеально. А цю пробку так тяжко відкривати. Картерні гази, звичайно, коли двигун нагрітий, мінімальні мають вийти. Дим не має йти, але мінімальні картерні гази у нас завжди є. Болти на цьому. Також тут покажу болти. А, забув додати, автомобіль має Webasto. Автомобіль з Webasto. Болти у нас ні один болт на автомобілі у нас не кручений. Це у нас бачок до гідравліки. Все в пилюці, не милося. Я в автомобілі особисто, як кожен автомобіль, приганяю, відганяю на станцію техобслуговування. <clears throat> Тут недалечко, до, до речі, з того місця є такий майстер, я вже розказував, він працював в Чехах на Шкода сервісі, обслуговував нові автомобілі. Він приїхав в Україну, відкрив свою станцію, я всі машини обслуговую в нього.
Майстер мені сказав, що тут треба а, замінити ремні Г Р М, бо вони, е, бо в кожному автомобілі я знімаю кришку і дивлюся. Він каже, вони мають тріщинки, треба поставити, бо ремінь ще стоїть оригінальний. Тут була перша заміна ремня Г Р М. Поміняний ремінь Г Р М всіма роликами і з ремнями. Ремінь генераторний теж стоїть новий. Не знаю, чи буде видно, так не видно. І все купляється з верхньої полки. Не якісь там дешеві запчастини. Все було куплене з найдорожчих запчастин. Замінений і помпа, і Г Р М, і ремінь генератора. Крім того, майстер сказав, що нижній демпферний шків колінвала, який крутить е, цей ремінь генератора, теж треба поміняти. Коштує двісті євро. Теж купили, поміняли. Крім цього, в цьому автомобілі замінено мастило в двигуні п'ять ве тридцять Long Life фірми Adinol. Замінено мастило в коробці, мотюль є залито. Замінено мастило в роздатці, замінено мастило в задньому мості. І замінений новий акумулятор. Акумулятор куплений української фірми. Не якийсь там мега крутий, такий нормальний акумулятор, який буде служити, як мені сказав цей, що я в нього купляв у магазині, три роки гарантія цей акумулятор буде служити. По автомобілю нічого, нічого взагалі не треба робити. Навіть найменшої дрібниці. Кожне авто відганяю на станцію, обслуговується до найменшого болтика. Все, що треба зробити, все робиться. Не продаю поломаних машин. Закрию цей капот, покажу, як нас робить коробка. А тут таке желізо, не таке, як в цих нових машинах, а тут це танк. Вага машини дві тони сто сімдесят дев'ять кілограм. Вага цього, цього автомобіля. Що тут у нас капот алюмінієвий, задня ця ляда е, яко пластикова, скло волокна і, і така велика машина, понад дві тони. Авто у нас без AdBlue, Євро п'ять, цей вихлоп, але у нас автомобіль без AdBlue. У нас є датчик тиску в шинах, показує зараз реальний. Передня шина має два і два одна, а ці по два і три. Ручник у нас на ногу. Знімаємо це, ставимо ногу на тормоз, знімаємо цей ручник і переводимо коробку взад. Включається задня камера. Драйв. Автомобіль зразу їде. Без найменших ривків, ідеально. Це є е, коробка з подвійним сцепленням. Тут практично не, е, нема відчуття найменшого переключення цих передач. Автомобіль зразу їде.
Цією мультимедією в нас є круїз, звичайно. Тут ми маємо ззаду теж кнопочки на цьому кермі, не знаю, чи видно. Тут і тут теж є кнопочки на цьому кермі. Добре, ще не розібрався, як цим користуватися. Цих автомобілів так багато. Це все вивчити. Дуже багато треба часу. І тут у нас є навіть голосове керування на цьому. Можна щось пробувати тут клацати зараз, з тим розібратися, як з цього виходити. Бак треба, пише бак, червоним вийти назад. У нас є менюшка, те, що тут можна переглядати, розхід топлива, є дуже багато настройок. Ставлю на ручник. Дуже зручно, до речі, на ногу. Спочатку думав, що це буде якось незручно, але дуже зручно. Привикається до цього. Тут болти у нас теж, це у нас якась смазка понапшикована, це треба якоюсь хімією позмивати, така система, але завіси тут мощні. Тут все мощ, це не так, як в тих нових машинах, що то все одноразове. А тут воно все зроблено так, якби то робили навічно. І ця бляха на автомобілі така груба, що тут е- граду можна не боятися точно. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Ще е, хотів розказати про цей повний привід. Тут е, автомобіль у нас йде передньопривідний. Він їде на передньому приводі, але при е, пробуксовуванні коліс е, тут є віскомуфта, вона є в задньому мості, і вона блокує цей задній привід. До речі, автомобіль має дуже добру проходимість, бо мав такі е, автомобілі, пробував їх в болоті, ну дуже добре їде. Проходить практично любе болото таке, ну звичайно розумне. Е, тут кліренс машини, як показати, який кліренс плюс-мінус. Це у нас десь, у мене так пальці мають двадцять два, десь двадцять п'ять сантиметрів є кліренс по автомобілю. Що цей повний привід добре справляється в якійсь такій в середньому терені болота, якісь там на траву заїхати, чи якісь там невеличке болото, воно без проблем проходить. Звичайно, як там півметрове болото, не раджу таким автомобілем їхати, бо тут у нас пластмасові бампера, це просто все повідривається, ці бампера. Це не металічні бампера, це автомобіль не розрахований для офроуду. Брати там метрове болото чи так далі. Для цього є спеціальні автомобілі. Це автомобіль такий більш сімейний, десь там їхати в подорож чи містом їздити дуже зручно, бо автомобіль дуже легко керується, руля практично не чути, він дуже легко ходить, що ним може їздити як дівчина, так і якісь е, чоловічої статі.
Мужчина якийсь. Що ще розказати по цьому автомобілю, не знаю. Пишіть, питайте, розкажу. Можу пригнати такий автомобіль безпроблемно з Німеччини чи подібний. Маю багато авто в наявності. Автомобілі в мене переважно з десятого року до десятого року стараюся не купляти, бо там вже практично нема що купити, бо ці автомобілі вже в Німеччині так не обслуговують. Ще до десятого ще можна щось живе знайти. А після десятого практично живого автомобіля немає. Ніхто вже в них там гроші не вкладає. Тут у нас є така підсвіточка, не знаю, що це за підсвіточка. Такі у нас є фонарики з двох сторін. Покажу. Отаке то. Дзвоніть, пишіть, звертайтеся, прижену любе авто. Можу допомогти з підбором автомобіля в Німеччині, але тільки тоді, коли я є в Німеччині. А так спеціально за одним автомобілем їхати невигідно. Я думаю, що ви не згодитеся, бо дорога коштує з України в Німеччину немаленькі гроші. А щоб підібрати автомобіль, відомо, треба їхати на автомобілі. Розхід топлива і затрата часу тут є велика. Як я їду за своїми автомобілями, я не купляю одне авто, купляю декілька. Тоді це вигідно. Бо нема таких великих розходів, ці е, затрати розраховуються на декілька автомобілів. А як їхати за одним, це буде сума немаленька. Але коли їду, так люди багато мені скидають ці машини, е, щось там підшукайте, і їду, підшукую декільком людям, і це можна щось там підкупити. Вдалих всім покупок, мирного нам неба в Україні, скорішого закінчення цієї війни, вирішення цього конфлікту. Бо багато е, людей кричить, що нам треба перемоги. Але перемога – це смерті. Чи ті ж е, смерті нам треба? Краще договоритися і далі це вирішувати в дипломатичному якось полі, а не смертями людей. Ну не, ну не варте це того, ця земля смертей. Ні одна земля не варта людського життя. Я вважаю, що тут треба вирішити за столом переговорів. Не знаю, як це зробити, це вже до дипломатів, але тут зараз не про те. Отаке то. Все, пока. Дзвоніть, пишіть. Вдалих всім покупок.